Чергову прес-конференцію у Херсонському управлінні Державної пенітенціарної служби України керівництво закладу присвятило звіту про виконану за останні дев'ять місяців роботу та обговоренню актуальних проблем у виправних колоніях області. З метою здійснення контролю за роботою районних місць позбавлення волі працівниками обласного управління здійснено дев'яносто сім перевірок, у ході яких виявлено низку порушень. Серед головних – численні спроби втечі, неконтрольований доступ засуджених до спиртних напоїв та грошей. Від запрошених на конференцію журналістів не приховували нічого. З працівниками, у роботі яких виявлено певні недоліки, проведено роз'яснювальну роботу та зроблено зауваження. Серед головних вимог до керівників окремих відділків на найближчий час – посилення охорони слідчих установ, встановлення контролю за речами, які отримують засуджені, своєчасне вилучення спиртних напоїв та особистих коштів, а ще детальне вивчення особи засудженого та пошук психологічного підходу до кожного. Начальник управління пенітенціарної служби пообіцяв, роботу над помилками від сьогодні бере під власний контроль, а співробітникам, які не в змозі якісно та ефективно виконувати свої службові обов'язки, загрожує сувора догана та втрата робочого місця.